В рамках освітнього проєкту «Як розпочиналась війна» до Івано-Франківська завітав герой України Володимир Жемчугов. Він проводитиме лекції та демонструватиме студентам фільм про те, як та коли розпочалась російсько-українська війна. За його словами, він базується на розповідях очевидців, які пережили всі жахи, спричинені вторгненням.
Тут, в цьому фільмі, ну, ніхто нічого не розповідає. Тут зйомки зі смартфонів, з побутових фотоапаратів, там, журналістів місцевих, все, як воно було. Діти можуть самі подивитися, як воно було.
За словами військового, проводячи лекції, його тішить, що в очах студентів бачить зацікавленість. І це свідчить про те, що вони хочуть знати правду про опір Криму, про фейковий меморандум та злочини, скоєні росіянами.
Немножко даже шокуючим такі питання задають. А скажіть, будь ласка, а чому нам ніхто не розповідав, що а, перша спроба Криму, захоплення Криму росіянами була в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році? А почему, хто нам, почему нам ніхто не розповідав, що друга захоп-, спроба захоплення Криму була в дві тисячі двадцять третьому році? А перша спроба захоплення Донбасу була в дві тисячі четвертому році. Ми тільки от від вас це почули. Ми вже вчимося в університеті, ми не знали цього, що скільки разів Росія вже намагалася захопити Крим. Скажіть, будь ласка, ми не розуміємо, чому в чотирнадцятому році шістдесят п'ять відсотків солдат, офіцерів Збройних сил України в Криму перейшли на бік е- Росії. Ви знаєте, я радий, що діти задають такі питання. Я дуже радий. А, і ві-, бачу, що, ну, дуже багато ще недопрацьовано у нас в державі, і це треба розповідати дітям. Треба, щоб вони дивилися ці фільми, розка-, розка-, роз-, розказувати їм передумови.
Важливо, що такі просвітницькі заходи для молоді проводить військовослужбовець, який на власному прикладі показує, що таке бути справжнім патріотом своєї держави, зазначила головна спеціалістка Департаменту освіти та науки Оксана Дяків.
Він сам з Луганщини, луганський партизан. Тобто з перших днів російсько-української війни він пішов у підпілля і на своїй батьківщині, на Луганщині, організував різноманітні заходи проти російських бойовиків. На жаль, у п'ятнадцятому році він був поранений, тобто підірваний на гранаті, і вже з усіма своїми пошкодженнями ще й потрапляє в полон. одинадцять місяців ця людина перебувала в полоні. Після того, як відбувся обмін між російськими бойовиками та українськими патріотами, він пройшов курс реабілітації. І відразу, коли він відчув у собі силу і натхнення, він почав займатися такими освітніми заходами, насамперед націленими на Просвітницьку діяльність з молоддю.
Впродовж тижня Володимир Жемчугов зі своїм освітнім проєктом відвідуватиме вищі навчальні заклади Івано-Франківська. Згодом читатиме лекції та демонструватиме фільм у Львові. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.